У Черкасах впроваджують швидкі шлюби. Раніше одружитися протягом доби можна було у 20 населених пунктах України. Тепер до пілотного проекту долучилися іще 15 адміністративних одиниць, в тому числі і місто Черкаси. З моменту запуску проектом в Україні уже скористалися 5630 пар.
З липня минулого року по всій Україні крокує пілотний проект «Шлюб за добу». За неповний рік роботи даного пілотного проекту в тих містах, де він був запроваджений, він набув надзвичайної популярності. За розпорядженням Кабінету міністра від 23 березня 2017 року до цього пілотного проекту долучилося наше місто Черкаси. Також за наказом Головного територіального управління юстиції визначений відділ ДРАЦС, який буде займатися цим пілотним проектом, це Черкаський міський відділ державної реєстрації актів цивільного стану Головного територіального управління юстиції у Черкаській області. Стільки дана послуга надає можливість зареєструвати шлюб швидко, зручно. На сьогоднішній день проводяться деякі організаційні питання з боку Головного територіального управління юстиції для реалізації даного пілотного проекту. Після проведення деяких організаційних питань буде на сайті Головного територіального управління юстиції розміщена інформація щодо організаторів шлюбної церемонії, до яких зможуть звернутися молодята для реєстрації шлюбу. І все ж даною послугою зможуть скористатися не тільки мешканці нашого міста, зможуть скористатися мешканці нашої області, а також всієї України, звернутися, зареєструвати свій шлюб швидко і зручно.
А що для цього потрібно і скільки це буде коштувати?
Для цього потрібно паспорта для подачі заяви і звернутися до організатора шлюбної церемонії. Скільки це буде коштувати, відповідно до платних послуг, які надаються відділами державної реєстрації актів цивільного стану, це буде коштувати 30 гривень за складання заяви і 600 гривень за проведення реєстрації за межами відділу державної реєстрації актів цивільного стану і 85 копійок – це державне мито.
Щоправда, укласти такий шлюб можна буде лише за межами ДРАЦСу і тільки після визначення організаторів шлюбних церемоній. Тож бажаючим якнайшвидше побратися, доведеться трошки почекати.